Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Шлю вітання вам, малята. Прошу загадку відгадати. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу й пострибав, якби ніжку другу мав. Здогадалися, малята?
Так, це гриб.
Я запрошую вас, малята, в незвичайне царство, царство грибів.
Це особливе царство у світі природи. Адже гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'янисті рослини. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніла просень, у права вступила осінь. Після осіннього дощику в лісі з'являється багато грибочків. Вони ростуть під травичкою, біля пеньочків. Вони різної форми та кольору. У грибочка є ніжка та шапочка. А ще гриби бувають їстівними та неїстівними. Їстівні гриби можна варити, смажити, солити, маринувати. Неїстівні гриби отруйні. Малята, Чомуся хоче відкрити вам секрет, який гриби від нас приховують.
Малята, кожен гриб дружить зі своїм деревом.
Підберезовик дружить з березою, підосиковик з осикою. Опеньки селяться біля пенька та ростуть великими сім'ями. Назва гриба нерідко розповідає, який він на вигляд. Рудуватий гриб – рижик. У маслюка шапочка ніби в маслі. Червоний з білими плямами – це мухомор, отруйний гриб. Але не поспішайте збивати мухомори ногами та топтати їх. У лісі цей гриб дуже потрібен. Олені, лосі, равлики шукають мухомори і з'їдають їх. Білки сушать їх на зиму і використовують як ліки. Ось і закінчилася наша подорож у царство грибів.
Малята, я пропоную вам на згадку зробити аплікацію грибочків.
Для роботи нам знадобиться серветка, пензлик, клей, вирізані грибочки.
Ось такі грибочки вийшли у мене.
Такі гарнюні.
А я і Чомуся з нетерпінням чекаємо на ваші роботи.
Чекаємо. До зустрічі, малята!